Всем привет! Хочу зняти відео про оцей же моноциклон, що я поставив, бо в Тіктокі, хоча я відео не виставляв в Тікток, але люди побачили комбайн з цим циклоном і питали. В общем, поробив я вже достатньо, ну так скажем, там чотири дня вже, і можу вже дати якийсь відповідь, чи стоїть воно того, чи не стоїть. Я вже чистив фільтр, я вже знаю. І зараз покажу, продемонструю вам. Е, Результати я, звісно, ожидав другого. Ну, зараз все ви побачите. Е, Комбайн одробив півтора дня на городах. Ну, в принципі, яка різниця, все одно там була і пиляка, чи городи, чи поле, яка різниця. Як видно, ну це зараз трохи застав дощ у мене, коли я вертався додому. Ну, як видно, в оцій ча- в верхній часті циклон, виходить, в пиляки, а от оця часть, вона якби вітром постійно продута. Тут о- в цій часті немає пиляки, а оце отут постійно пиляка. Е, В общем, що він? Я думав, що буде забиватися ця сітка. Бувало таке, що тут попадалася солома, ну не критично, нічого там такого не було. В принципі, все він працює, все як вроде би очищає. Ось видно, скільки він в пиляки. Ну, давайте подивимося, що на самом деле, що він на самом деле очищає. Зараз я вам все продемонструю наглядно. От дивіться, фільтр не чистився, він не вскривався. Щоб не казали там, що я почистив його. Зараз от все при вас відкрию і продемонструю. Також мене питали номер фільтра, вон можете подивитися. І зараз покажу той внутрішню касету, якщо там є. Так, що це він викинув зараз цей? Ну, фільтр в пиляки. Ну, понятне діло, він і буде в пиляки. Так, і ось оцей номер. Зараз я вам його покажу. Ну, це Дональдсон. По-моєму, да, це Дональдсон внутрішній. Ну, саме головне, ось отут, що знаходиться ось в цьому коробку. Дивіться. Як ви думаєте, чисто цей моноциклон чи ні? Бо коли ми на М Т З ставили фільтр, мені там писали: "Та ти що, дурний, це ж люди придумали, це ж завод придумав". Особливо ті фільтра масляні. От дивіться, наскільки хорошо працює цей циклон, той, що ви хвалили його. Він так же само стоїть на фільтрові, бо ви казали, що е, удлинили оцю трубу, заборник воздуха, і тим самим е, оцей циклон вже не працює. От дивіться, наскільки це удачне рішення. Дивіться, оп, ой, а що ж таке? А, мабуть, він не робить, да? Чи як? Подивіться, скільки мусора отут появляється. Я думаю, він не робить. Так як ви його розхвалювали, так як ви його хвалили. От, пожалуйста. Дивіться, скільки мусора, скільки пиляки. В общем, що я вам хочу сказати? Що без нього, що з ним одинаково. Я вже три рази чистив фільтр, одинаково набивається пиляки. До цього, хто не бачив відео, фільтр, забор воздуха на фільтр просто виходив Ось отут він набік виходив, нічого не було тут. Просто він оце через оцю сітку він забирав. Ну, хто на таких комбайнах, той знає. Я думаю, поставлю, щоб менше було тут мусора, пиляки собиралися. Фільтр сам очищає, хорошо. Все. Пиляки е, в подачі на мотор немає. Фільтра, касети свою роль виконують повністю. Ну, такий нюанс, що воно це тут собирається. Це такий фільтр, він ось тут прорізь у нього спеціально є, він собирається. Якби не було цього, то весь мусор би заліпляв би оцей фільтр. Так що я вам хочу сказати, оті е, люди, які мені писали, де ми робили на М Т З, що ви дурні, ставите касети, отакі фільтра замість масляних, викидаєте оці ось дифузори, не дифузори, моноциклони, ці циклони. Так я вам хочу сказати, прежде чим ви думаєте, що воно робить, ви його провірте. Не знаю, як його це провірити. Ну от я провірив, я знаю, як було до цього, і я побачив, що з ним таке ж саме. Тобто він, ну, не виконує ту роль, не знаю, може, якісь тут є причини для цього, може, ви зараз напишете мені, напишіть, хто знає. Ну, яка різниця, де він стоїть, чи він стоїть на тракторі, чи він тут стоїть. Він сразу стоїть на фільтрові, немає тут цього розстояння дуже великого, що ви мені писали, там розстояння велике. Поэтому отак от. Було в мене в планах ще поставити оцей стекляний, да, чи пластмасовий, ну щось хлопці теж за нього кажуть, що він пропускає. Так що, в принципі, хай він стоїть, а там подивлюся, може, його сюди опустю, виведу на своє місто, якщо він не буде нічому мішати. Ну, а там, якщо вдасться знайти оцю насадку на вихлопну, ну, то ежектор, щоб поставити від вихлопної, щоб забирала пиляку, як на других комбайнах, та й не тільки на комбайнах, і на тракторах така система є, щоб отут не собиралася, а тут є выход, ось отверстие спеціальне, і через шланг буде, через вихлопну весь той мусор видуватися. Ну, поки цієї наставки немає, де її взяти, не можу її на розборках знайти, або просто не хочуть продавати. Поэтому будемо просто чистити кожен день фільтр, тому що другого варіанта немає. Ну, на цьому все. Всім удачі.